З початку війни Денис Сілинник разом зі своїм братом створили майстерню, в якій почали виготовляти необхідні військовим приладдя.
З початку війни я побачив у Фейсбук оголошення, що треба друкувати на фронт різні вироби. Це там ізраїльські бандажі, це перископи, ну там ще багато чого, різні системи заряджання. Я почав друкувати перископи і безкоштовно їх надавати військовослужбовцям.
Але через вторгнення ворога ускладнилася логістика в країні.
Нова пошта не працювала як треба, тобто, і мені треба було автомобілем в Київ передати перископи. Я дав оголошення в один із кременчуцьких пабліків, вони там розмістили, що от треба, щоб хтось передав перископи. Людина робить перископи, треба передати. І почали підключатися люди з різних точок України. Це Івано-Франківськ, Львів, Київ, Дніпро, Вінниця, Харків. Тобто, і у нас вийшла така невеличка спільнота, це там в спільноті 130 людей, але реально активно працюючих, це приблизно в місяць, це 10, 20, 30 чоловік.
Так і зародилася спілка майстрів «Тилова бригада». Кожен з учасників команди знайшов свою сферу діяльності. Хтось друкував та виготовляв перископи, хтось павербанки, системи скиду для коптерів та багато іншого.
На сьогодні вже майже 20 тисяч перископів, 19 тисяч 800, там 60 десь так. То кожен день ми отримуємо запитів приблизно на від 20 до 50 перископів треба відправити, і з різних точок України відправляємо. Долучались до нас також і іноземні партнери долучаються, нам допомагають. Ми співпрацюємо з такими великими командами, як Друкармія.
Що на даний момент виготовляють хлопці?
Активно, що робиться, це нічні підсвітки, які допомагають артилерії в темний період доби орієнтуватися і виконувати свою роботу. Це достатньо корисні прилади, ми їх виготовляємо. Попит не згасає, це на перископи. Зараз з перископами прифронтові райони ми кладемо смаколики. Нам жіночка в віці підігнала горіхи, вона начистила. Інші люди, це там Іра Якутова і Олег, її чоловік, дали мед ще влітку. І ми зараз горішки піджарюємо, це все фасуємо, і воно разом з перископами їде з хлопцями на передову. З підсвітками ми кладемо шоколадки, робимо павербанки. Ось такий корпус. Сюди ми ставимо два акумулятори буш. Також можемо робити отакі павербанки трохи більші, ну і такі величезні павербанки, які заносяться на позицію і там залишаються назавжди.
Для виробництва акумуляторів майстри використовують всі наявні можливості – акумуляторні батареї з-під електросамокатів та одноразових цигарок. Бо волонтери розуміють, що наших хлопців треба підтримати понад усе, адже вони борються за нас.
От ви зараз можете вікно подивитися, бачите, яка у нас погода. Вам не хочеться на вулицю виходити, тому що ноги промокнуть, все. А тепер уявіть, що ви в 1,5-метровій ямі, бруд, холодно, обігрітися також, якщо це прифронтова зона, достатньо важко. Долучатися, допомагати треба навіть у дрібницях.
Великі фонди волонтерські, вони думають про велике. Пікапи, дрони, це все. Але є потреби в чомусь малому. Наприклад, навіть тих же самих шкарпетках. Так, погода, ви бачите, яка військовий залазить в спальник, йому треба просто вдіти сухе. Це майже для людей нічого не вартує, але це зробить величезний вклад в нашу перемогу.
Відкинемо утому, допомагаймо хоробрим воїнам ЗСУ, і тоді наша перемога настане якнайшвидше. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.